Долати пожежі в Ізраїлі Україна відрядила два спецлітаки. Така інформація Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Допомоги просила ізраїльська сторона. Ан-32 прилетіли з Ніжина до Жулян, там їх дозаправили і вже звідти вони піднялися у повітря. Поки ж українські судна на підльоті, ізраїльській авіації допомагають пожежні борти ще 10 країн. Про масштаби лиха більше розповість Наталія Пушкарук.
Ранок у Хайфі, спалені автомобілі та дерева у попелі. Цей будинок не встояв перед полум'ям. Замість батьківської оселі жінка потрапила на згарище.
My mother lives here, and yesterday when we heard that there is fire here, we went away.
Моя мама живе тут і вчора, коли ми почули, що пожежа, виїхали, а десь опівночі ми повернулися і побачили весь цей безлад. Ці альбоми – пам'ять для моїх батьків, і вони згоріли.
And about 12 and a half in the night, we came back.
Ось така Хайфа з висоти пташиного польоту. Усе місто в їдкому диму та попелі. Домівки залишили десятки тисяч людей. Пожежі вирують в Ізраїлі вже третій день. Утім, зараз вони втратили силу, кажуть рятувальники. Під удар вогняної стихії потрапили околиці Єрусалима, міста на півночі та на західному березі Йордану. На боротьбу з вогнем влада мобілізувала сотні військових, пожежників. Звернулися по допомогу й до різних країн. Вони відрядили пожежні літаки. Пожежам передувала тривала посуха. Утім, влада і поліція припускають, причиною пожеж міг стати й підпал.
Ми зіштовхнулися з терором.
ואנחנו נשלים את כל כובד משקלו של החוק נגד האנשים שנוקטים כך.
Підпал – це терор. Ми зіштовхнулися з підбурюваннями і підпалами. Для нас це одне й те ж саме. І ми застосуємо всю законну силу, щоб притягнути до відповідальності причетних.
זה פשע לכל דבר, מבחינתנו זה גם טרור לכל דבר.
У будь-якому разі це злочин.
אנשים יכולים להצטרף.
And we've arrested 12 suspects who have been involved directly or indirectly with the fires.
За останні 72 години ізраїльська поліція та вогнеборці гасили сотні пожеж. Ми заарештували 12 підозрюваних, які прямо чи побічно були пов'язані з пожежами.
Our investigations are continuing. We are fully prepared for the next 24 hours ahead of us.
Метеорологи кажуть, сухе повітря та сильні вітри – сприятливі умови для поширення вогню. Така погода протримається в Хайфі щонайменше до початку наступного тижня. Масштабні пожежі тут не вперше. 6 років тому ліс також зайнявся через посуху. Тоді пожежі не могли загасити 4 дні. Загинуло більш як 40 людей. Аби запобігти повторенню лиха, влада закупила додаткові пожежні літаки. Наталія Пушкарук, новини на Першому.